Слідчі поліції спільно з працівниками Державної прикордонної служби, співробітниками Управління Служби безпеки України в Сумській області під процесуальним керівництвом Сумської обласної прокуратури викрили організовану групу осіб, що займалася незаконним переправленням людей через державний кордон України на територію Російської Федерації.
За даними слідства, до організованої злочинної групи входило четверо громадян. Під час спілкування вони запевняли осіб, які мають бажання виїхати на територію Російської Федерації, у легальності та законності таких перевезень. За свої послуги вони брали від триста п'ятдесяти до тисячі п'ятисот доларів США з людини.
Як повідомила Сумська обласна прокуратура, схему систематичного переміщення осіб на територію держави-агресора організував житель міста Глухова. До складу організованої групи він залучив іще двох чоловіків та одну жінку, які підшуковували бажаючих виїхати до Росії. Відслідковували обстановку в місцях перетину кордону, забезпечували транспортом тощо. У поліції ж проінформували, що після досягнення всіх домовленостей зловмисники за допомогою автівок рухалися заздалегідь визначеним маршрутом.
Під час чергового такого переправлення їх викрили правоохоронці. На даний час зловмисникам вже повідомлено про підозру за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Слідство триває. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк, на строк до трьох років з конфіскацією майна.
За клопотанням слідчого та прокурора Сумської обласної прокуратури, рішенням суду чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року чотирьом підозрюваним у незаконному переправленні людей через державний кордон України обрано запобіжні заходи. Організатора схеми взято під варту з можливістю звільнення під триста дев'яносто тисяч гривень застави. Його трьом спільникам обрано тримання під вартою з можливістю звільнення під двісті шістдесят тисяч гривень застави.